Я створив свій перший курс на Udemy. Це не тільки мій перший курс на Udemy, але в принципі мій перший курс, коли я довгий час, кілька місяців, збирав, систематизував і записував матеріал. І тепер він вийшов в світ. Цей курс про те, як успішно проходити софт-скільні співбесіди в сфері ай ті. Я приготував цей курс передусім для людей, які працюють або прагнуть працювати в сфері ай ті, для розробників, тестувальників, дизайнерів, бізнес-аналітиків, проджект-менеджерів і так далі. Але в принципі мій підхід до проходження цих софт-скільних співбесід можна застосувати на будь-яких співбесідах на роботу з розумовою діяльністю. Кому цей курс не підійде? Цей курс не допоможе людям, у яких їхній скепсис і роздратування до нібито недоречних і застарілих питань він більший, ніж бажання знайти гарну роботу. Тут, скоріш за все, не допоможе жодний курс. Кому цей курс підійде? Всім, хто читав і чув, що себе треба продавати на співбесіді, але не знає точно, як це робити, так, щоб це звучало доречно і при цьому казати тільки правду. Тут одразу домовимось, ми завжди на співбесідах кажемо правду. Тільки в цьому курсі я розповідаю, як казати цю правду, так, щоб це дуже подобалось на стороні бізнесу. Тобто, якщо ви хочете навчитись продавати себе як справжній професіонал, цей курс для вас. Щоб ви правильно зрозуміли, якщо хтось ще не готовий просто за своїми скілами, за своїми технічними знаннями до роботи на якійсь позиції, куди він подається, йому не допоможуть жодні трюки, якісь та там уловки, щоб його взяли на роботу, а там він просто не зможе її робити. Тобто, якщо у когось вміння просто справжній нуль, то як ти його не продавай, це все одно буде нуль. Акцент в курсі йде саме на те, щоб як в найвигіднішому світі представити ці знання, вміння і досвід, які у вас є, або в основному є. Багато людей мають проблеми з адекватною презентацією своїх знань і вмінь. Можете назвати це зайвою скромністю, але ось так воно і працює. Тому що себе хвалити важко. Я це прекрасно розумію, тому що я сам через все це проходив. І це означає, що вас будуть недооцінювати на співбесідах, якщо ви не навчитесь себе продавати. Я вже десять років працюю фронтенд і фулстак розробником. За час своєї кар'єри я пройшов багато співбесід успішно, але ще більше співбесід я провалив. Після кожної провальної співбесіди я сідав і аналізував, що саме пішло не так. І саме завдяки цьому кожна наступна співбесіда проходила вже легше і успішніше.
На співбесідах часто задають питання, які багато людей вважають застарілими чи просто дурними. Наприклад, які ваші сильні сторони? Або чому ви звільнились з попередньої компанії? Або класика класик, де ви себе бачите через п'ять років? Я розумію і погоджуюсь, що це дуже часто звучить як заїжджена платівка. Але поки більшість кандидатів іронізує над цими питаннями, пише смішні пости в LinkedIn про це, частина кандидатів просто всерйоз готується, щоб гарно відповідати на всі ці питання. Як думаєте, кого з них візьмуть на роботу? Тому що насправді ці питання, вони вам не мають подобатись чи не подобатись. Це просто фільтр. І у всіх компаніях їх продовжують задавати, їх задають не просто так. На основі ваших відповідей наймаючі менеджери і рекрутери приймають рішення, чи ви проходите на наступний етап, чи вас просто відсіюють. Я теж не в захваті від цих питань, але я навчився на них відповідати так, щоб це подобалось по тій стороні, по стороні бізнесу, щоб не виглядати як бот і щоб не програвати тим, хто готувався відповідати на ці питання. Саме це я дуже докладно розглядаю в своєму курсі. Якщо хочете знати, що стоїть за цими питаннями, яка мотивація наймаючих менеджерів, які задають вам ці питання, як саме вас оцінюють, коли ви відповідаєте на ці питання, все це є в моєму курсі. Я не рекрутер, не кар'єрний консультант, і в цьому курсі немає жодного успішного успіху, жодної інфоциганщини і жодних порад від чата джі пі ті. Просто я працював вже в багатьох компаніях і проходив багато таких співбесід. Коли провалюєш софтскільну співбесіду, це особливо боляче, тому що як технічні професіонали, як розробники, як дизайнери, як тестери, ми прекрасно знаємо, що якщо ти правда не підходиш по технічних скілах, це не так, знаєте, боляче, не так образливо. Ну так, ти правда маєш щось підтягнути, щось вивчити. Але коли тебе викреслюють просто тому, що ти з якоїсь психологічної причини не так відповів на питання, де ти будеш через п'ять років, ну, таких ситуацій для хороших, справді хороших спеціалістів, для професіоналів, я вважаю, що не має бути. Хороші спеціалісти мають навчитись себе продавати. Також, раз ми вже трошки торкнулись цієї тематики, що є технічні співбесіди, а є співбесіди отакі софтскільні, психологічні. Ви просто маєте розуміти, що технічні співбесіди трошки більш, на мій погляд, схожі на лотерею, тому що технології настільки багато, вони настільки швидко розвиваються, що просто якусь частину технології ви могли пропустити при підготовці до співбесіди, а вона була просто ключовою для того, хто вас питав. Тому я ж кажу, Технічні співбесіди – це, можна сказати, поєднання вашої підготовки і везіння. Натомість, ось ці софтскільні співбесіди, якщо ви один раз гарно навчитесь себе продавати, цей скіл залишиться з вами назавжди. У вас просто буде рости ваше портфоліо проєктів, команд, робіт, на яких ви працювали. Але ось цей підхід, як проходити ці співбесіди, що саме від вас хочуть почути, а чого ви маєте не говорити, ось цей скіл достатньо вивчити один раз, і це буде з вами просто протягом всієї кар'єри. Для того, щоб ви якнайкраще зрозуміли всю суть цих запитань, для чого їх задають і як ви маєте відповідати, я розробив свій власний фреймворк, за допомогою якого я розглядаю кожне з цих софтскільних питань. Цей фреймворк складається з шести частин. Перша. Чому рекрутер на співбесіді взагалі задає це питання? Тобто, які його мотиви, про які він вам не каже. Тобто він задає вам це питання, але у нього є приховані мотиви. Друге. Що насправді хочуть почути в компанії, коли вам задають одне з цих питань? Третє. Що не можна казати у відповіді на це питання? Знову ж таки, ви маєте розуміти, що тут не йдеться про те, що треба казати неправду. Ні, ви завжди кажете тільки правду. Але якщо ви чогось просто не скажете, змовчите про це, то це не є брехнею. Ви про це просто промовчали. І от в цьому пункті розглядається якраз це, про що не треба казати. Четвертий пункт. Що треба казати у відповідь на це питання з врахуванням вашого досвіду, ваших скілів, ваших навичок, а також вимагань даної вакансії, тому що ваші відповіді завжди мають бути прив'язані саме до цієї вакансії, тобто не взагалі, а в контексті, куди хочуть найняти людину. П'ятий пункт. Правда і неправда в контексті всіх цих софтскільних запитань. Що саме я маю на увазі? Під правдою я розумію ваше внутрішнє відчуття, чи ви взагалі вірите в те, що кажете. Тому що на цих софтскільних співбесідах іноді буває так, що люди просто десь слухають відповіді на ці питання або прочитають в інтернеті і просто, знаєте, відповідають їх як, як вірш читають. Тобто це не їх відповідь, вони самі не вірять в те, що вони кажуть. І це одразу видно, і такі відповіді, вони грають проти вас. Тобто кожна ваша відповідь, ви маєте пропустити її через себе, ви маєте вірити в те, що ви кажете. І тоді ви будете виглядати дуже сильним кандидатом. І шостий момент – це ваш mindset під час відповіді на ці запитання. Тобто ваше внутрішнє відчуття, як саме ви маєте налаштуватись, налаштувати себе перед відповіддю на це запитання. Також для кожного з цих питань я окремо розглядаю, як підійти до відповіді на трьох різних рівнях – Junior, Middle, Senior. Під Junior я розумію людину, у якої ще немає комерційного досвіду, Middle – це кілька років комерційного досвіду, і Senior – це багато років великий комерційний досвід.
Тому що ви розумієте, відповіді на ці питання можуть дещо різнитись на цих трьох рівнях. Посилання на курс ви можете знайти в описі даного відео. Але щоб отримати найкращу ціну, краще напишіть мені в LinkedIn. Посилання на мій профіль також буде в описі даного відео. Чому саме так? Тому що я, як інструктор на цій платформі Udemy, я можу вам дати найкращу ціну, але для цього я маю згенерувати спеціальний лінк, спеціальний U R L, який буде працювати тільки кілька днів. Тому, якщо ви бачите це відео, просто напишіть мені в LinkedIn курс. Можете сильно не розписувати, просто напишіть курс. І я вам відправлю посилання там, де цей курс буде за найвигіднішою, найнижчою ціною саме для вас. Дякую і до зустрічі на Udemy!